Так, хочу вам поближче показати такий подарочний хамон, 1500 гривень за кілограм. Значить, дивіться, в ньому йде досточка, закріплювач і ножик. 1500 гривень за кілограм. Є отакий обалденний хамончик, 250 грам, 250 гривень і 500 грам, 500 гривень. Дівчатка, він дуже смачний, він іде нежирний і дуже хороший подарочний варіант, дівчатки мої. На подарок це саме раз. От він тут у нас виложений на вітринки. Так, дівчатка, хочу вам показати слоєчку. Дивіться, поближче вам її покажу. Значить, дивіться, слоєчка стоїть 750 гривень за кілограм. В неї йде прослоєчка м'яса, прослоєчка сала. Вона йде невеличка, грам 300-400. Ну вона дуже смачненька. Так, йдемо далі, мої рідненькі. Миколаївська колбаска, дівчатка, 350 гривень за кілограм. Одна паличка виходить на 300 гривень. Вона йде м'який-м'який сервілатик. Вона дуже смачна, не похожа ні на що. Рідні, ви знаєте, що вчора ми отримали з вами свинину вистояну на коньячку. Значить, дивіться, тут два вида колбаски свинини на коньячку і рядом іде лібровська колбаска. Значить, лібровську колбаску ми робимо дві на коньячку, і вона йде, бачите, разна. Є дерибасівська, є на коньячку і є така, знаєте, як італійська. Це теж воно йде по 750 гривень за кілограм. Ми робимо таке різне асорті, тому що вам по великій паличці буде, допустим, багато, а по кусочку буде в самий раз. Дивіться, ми робимо таке дуже велике красиве асорті, щоб ви собі попробували кожну по кусочку. 750 гривень за кілограм, мої хорошенькі. Потім, дивіться, баранчик, дівчатка, баранчик, це сервілат, який не похожий ні на що. Це йде мелкий-мелкий сервілатик, ціна його 650 гривень за кілограм. Він дуже вкусний. А ну, красавчик, скажи мені, який у тебе YouTube канал, щоб всі підписалися.
Він називається Дмитро Колодко.
Хорошо, що там у тебе? А ну розкажи так вкратце.
Я знімаю багато чого різного. Наприклад, я позавчора, точніше вчора зняв обзор на отель в Одесі. Вже я ще знімав, як я займаюсь конгі, чи ще всякі звуки, щось робив. Можете подивитися, може, колись вийде щось новеньке. Підписуйтесь на канал.
<laughs> Моя ласточка, Моя така ліпунечка.
Ставте лайки.
Так, фотографію ми ділимося в сторісі. Согласні?
Вам удачи, счастья, здоровья.
Спасибо і вам. Я вам дякую, що ви в мене є. Ви знаєте, тому що завдяки вам я така. Так що вперед, YouTube канал є, Інстаграм потім робиш, TikTok робиш і вперед. Так, мої хороші, підписуємося на YouTube канал. Ще раз скажи, як?
Дмитро Колодко.
Кумочка моя хорошенька, удачі. Дівчатка, значить так, тепер показую вам трюфель, який я довго не знала, думала, це цибуля, трюфель чи що це цибуля. Це грибок, дівчатка, колбаска не похожа ні на що, вона така ліпешечка йде. Вона 250-300 грам має, ціна її 700 гривень за кілограм. Колбаска з трюфелем, дівчатка. Ви просто отак от робіть скріншот, я буду розуміти, що ви хочете, тому що, ну, багато, може, ми не допонімаємо, потім виходить недорозуміння. Хорошо?
Так, мої рідні, дуже для вас ми робимо отаке асорті вкусної колбаски, яка стоїть 650 гривень за кілограм. Значить, дивіться, тут іде кролик з фісташкою, говядина з вишнею, уточка. Це так. Потім друге може йти. Кролик з фісташкою, говядина з уткою, кролик з вишнею. Дівчатка, отаке асорті стоїть 650 гривень за кілограм. Дивіться, тут три різних видних колбаски, що, допустим, дивіться, який тут фісташечка. Ну, ви хочете всю попробувати, понімаєте, ми для вас робимо, щоб ви всю пробували, тому що вона дуже-дуже смачненька. Ціна її 650 гривень за кілограм. Здрасте, здрасте, здрасте. Мої рідненькі, дивіться, салямі італійська, лібровська колбаска, вона стоїть 750 гривень за кілограм, вона ж є в цьому асорті. Значить, фуєт, я її дуже люблю, вона стоїть 650 гривень за кілограм. Дівчатка, це колбаска, вистояна свинінка на коньяку. Це ми вам казали прошутто. Ціна її 750 гривень за кілограм. Білий кабан, дуже мелкий-мелкий сервілат. Ціна її 650 гривень за кілограм. Потім брізо, дівчатка мої, колбаска, свинінка вистояна на коньячку, ціна її 750 гривень за кілограм. Дівчатки, вона дуже вкусна, вона вся. Дерибасівська колбаска лібровська, вона стоїть 800 гривень за кілограм. Вона дуже смачна, вона не похожа ні на що.
Здрасте, не мешай.
Здрасте, ні, ви не мішайте.
Я ваша же не узнала. Все время смотрю, думаю, где-то тут наша Светлана Базаренко.
Спасибо. Та тут, тут, тут.
Вы так похудели вообще, молодец.
Спасибо вам велике.
Доброго дня, моя хорошая.
Спасибо вам, удачі, красуня моя. Так, дівчатка, ага, рідненькі, ага.
Можна попросити, приїхали сьогодні з Києва, сестра просила селфі.
Що ми? Що робимо? Сестру як звати?
Саша.
Сашенька, вам вітання. Давай селфі робимо, давай, моя рідна. Диви, ми і тут, і там будемо, диви, га, які гарненькі. Є, видно нас?
Да, і щас.
Моя красуня, ну давай ще так зробимо. Диви, і там, і там буде. Ану, ану, гарненькі? А, Ілі.
Ой, дякую тобі, дякую, дякую.
Дівчатка гарненькі, вам теж дякую. Сестрички, привіт. Мира, добра. <laughs> Так, дівчатка мої, салямі парма, дивіться, лібровська колбаска, вона вся йде дорогенька. От вона йде в розрізіку, мелкий-мелкий, получається мелкий-мелкий салямі, ціна її 750 гривень за кілограм. Ви знаєте, лібровська колбаска, вона вся йде 750 гривень за кілограм. Так, мої рідненькі, тепер, дивіться, говядина з вишнею, отака обалденна паличка, 650 гривень за кілограм. Кролик з фісташкою, 650 гривень за кілограм, обалденна вкусна колбаска з фісташкою. Дивіться, всіми любима наша уточка, ціна її 650 гривень за кілограм. Вона така трошки йде з остринкою, дуже-дуже смачненька. Дівчатка, вона дуже. Ви робите скріншот, і ми вам все відправляємо. Потім дивіться, кролик з вишнею, дівчатки, вона дуже смачненька. Ціна її 650 гривень за кілограм. Отаке ж є, я вже вам показувала, дівчатка, асорті. Дивіться, асорті ми робимо для вас, щоб ви всю брали по кусочку і скуштували, тому що вона дійсно смачненька. Дивіться, ця колбаска, вона вся іде разна, вона не похожа ні одна, одна на собі. Понимаєте, ми стараємось так, щоб вона вся у вас була різна, різна, різна. Ріднулечки, значить, дивіться, махан, це чисто йде говядинка.
Паличка стоїть 650 гривень за кілограм, в одній паличці 170-180 гривень. Махан, колбаска, це йде именно говядина, дівчатки. Ми її теж беремо дуже багатенько, вона хорошо продається. Мої хорошенькі, отака київська колбаска. Дивіться, вона йде з салом, вона дуже смачна, вона не похожа ні на що. Дивіться, отака, вона йде така, знаєте, вона не м'яка і не тверда, вона йде середня. Но вона дуже-дуже вкусна, ця колбаска не похожа ні на що. Потім курхан, це вона така йде тверда-тверда, дівчатка, вона дуже тверденька, але її всі дуже люблять. Ціна її 650 гривень за кілограм, оцеї обалденно вкусної колбаски. Дивіться, вітринка в нас вся перед вами, дівчатки, я роблю вам скріншот. Зараз вам покажу наш прекрасний молочник. Я роблю вам скріншот. І ця вся колбаска поїде до вас. Вся колбаска, дівчатка мої, виложена в холодильничку. За цим ми дуже слідимо. Замовлення тільки на Viber 098 493 0776. Це ж трошки є Італія, ціна її 750 гривень за кілограм. Вона дуже смачна колбаска. Мої ріднулечки, поки Леся торгує, я вам хочу про цю ікру розказати. Вона, звісно, у нас вже закінчується. Це йде сировялина ікорочка, дівчатка, 1800 гривень за кілограм. В любої пляшечки йде полкіло, ціна виходить десь 900-910 гривень. Дівчатки, вона дуже смачна, саме головне, вона не гливка, вона не пристає до ньоба. Дівчатки, я вам ще раз рекомендую цей хамончик. Правда, це дуже вигідний варіант для подарунку. Ось ви йдете в гості, це кожен любить. І ціна його 1500 гривень за кілограм отакого прекрасного куска м'яса. До нього йде ножик, досточка і закріплювач, дівчатка. Так, ми давно вам не показували нашого коку Петі. Дивіться на нашу Петюнечку. Петюнечка нас на вас завжди дивиться, це наш талісманчик. Подивіться, красотульчик наш, він має свою клеточку. Дивіться, все, що осталось. Скумбрійки, все, що є. Вибирайте собі, яку ви хочете. Пожалуйста, мої рідненькі. Копчена, вона именно копчена, вона дуже, вона, да, вона именно копчена, вона дуже смачна.
Я смотрела обзор, поэтому
Дивіться, давайте, а ну така гарнесенька, дивіться, з якою спинка.
Света, ну выбери мне.
А дивіться, спинка, яка широка.
Да.
Лесь, дай кульочок, 200 гривень штучка отака. Будь ласка вам.
Да.
Ну, вона дуже вкусна, вона именно копчена, чесно.
Светочка, огромное спасибо.
То что, две брать?
Да. <laughs> Беріть дві, ви прийдете. Дивіться, це у вівторок ми будемо получати. І це вже все я допродаємо, все. Ми, звісно, продали.
Ну, я ж смотрю ваш каждый вторник.
Спасибо.
Все, хорошего дня вам.
Ми все показуємо, вам удачі. Добрий день, добрий день. Як ваші діла? Як ваш настрій, да? Все добре, да? Все добре, все хорошо. Рибулечка є, обзорчик зробили, дівчатка, Дунаєчка, га? Подивіться, вона біла. Вона, чого вона говорить, що вона нагуля на кінці? Тому що вона, дивіться, біла. Прям, знаєте, от як серебро. От вона як іде, як серебро, дівчатка. Подивіться, воно, знаєте, серебро аж горить, аж глянцеве. Ну і це прекрасний наш холодильничок, дівчатка. Я вам завжди все показую і хочу робити обзор. Дівчатка, обзор ми кожне утро вам робимо для того, щоб ви дивились наш прекрасний асортимент. Він дуже у нас великий, у нас дуже великий вибір рибулечки. Дівчатки, в цьому холодильничку вся рибка, вся повністю. Подивіться, як вона красиво виложена. Для нас дуже важливо, щоб вона виложена була красиво. Дівчатка, хто не любить це, ви прийшли до нас, якщо що, ручки, ви знаєте, це у нас все для вас, дівчатки мої. Це все, мої мальчики, для вас. Дівчатка, хто не любить Рибулечку омега-3 повинна присутствувати у нас в організмі. Отака пачка стоїть 800 гривень, там іде 120 капсул. Утром одну штучку випили і пошли. Олівочки, дівчатка, це одні олівочки із маслін, це греческа олівка масліна. Вона йде дуже-дуже плотно, в неї йде тверда-тверда косточка. Це одні масліни, в яких косточка проглатується і розсасується. Дівчатки, вони дуже вкусні, вони не рихлі, нічого, вони такі плотні, тверденькі. Маслінки вам показала, дівчатка, тепер дивіться, у нас є оливкове масло і таке, і таке. Значить, про нього писали дуже великі, хороші отзывы. Значить, це масло стоїть 700 гривень, повний літр первого отжима. Його можна як і пити, так і в салатик. Отаке масло стоїть 800 гривень за баночку. Воно йде первого отжима, дуже смачне. Дівчатка, у нас є олівочки з родзинкою і маслінки. Дівчатки, олівочки з родзинкою стоять 350 гривень і маслінки стоять 300 гривень за баночку. Замовлення, будь ласка, такий гранатовий соус, він стоїть 100 гривень баночка, дівчатка. Значить так, ми знаходимося в молочному корпусі. Точка в нас одна і ми теж одні. Отака в нас красива вітриночка. Отакі в нас красиві цвіточки, мої рідненькі. Ми вас завжди чекаємо. Замовлення, саме головне, мої рідні, на Viber. По-другому ми не приймаємо їх нікуди. Отака наша красива точка. Нас замітити невозможно. От, пожалуйста, ікра у Світулі. Номер телефону для замовлення. Кроме Viber, замовлення не приймаємо нікуди.